Сьогодні, дітки, на занятті ми поговоримо про нову пору року – весну. Блакитну, ніжну, чарівну. Від сну зимового прокинулась вона, засяяла й заспівала. Я прийшла. Та не сама весна красна йде, ще й братиків своїх веде. А хто у весненьку помічники? Ви, діти, відгадаєте залюбки. Березень, перший місяць у весни, він пролісковий цвіт, він пережив зимові сни і відродився знов на світ. Квітень, славний квітникар, він сонячний рясно заквічує ліси, гаї духмяним цвітом рясно. Травень, теплий, дощовий, іде і весело співає, вітає небо сонечком ясним і тіше землю чарівним розмаєм. У природі все взаємопов'язане, кожен місяць потрібен і важливий по-своєму. Весна тільки-но прокинулась, тільки розпочала свою творчу роботу, але ми вже відчули її приємну насолоду та свіже дихання. Дітки, пропоную гру «Весна подарувала нам». Весна подарувала нам тепло. Весна подарувала нам квіти. Весна подарувала нам комах. Весна подарувала нам птахів. Весна подарувала нам дощ. Весна подарувала нам листя. Весна подарувала нам ягоди. Весна подарувала нам траву. Весна подарувала нам квітучі дерева. Які ж кольори у весни? Блакитний, голубий, білий, коричневий, синій, фіолетовий, жовтий, зелений. Весною все оживає, співає, дзвенить, веселиться. Мабуть, немає людини, яка була б байдужа до краси весняних квітів. Скільки краси вклала чарівниця природа в ці дивовижні створіння. Багато весняних квітів приносять користь не лише природі, а й людині. А зараз гра «Збери букет». Подивіться, які квіти є в ньому. Ромашки, тюльпани, конвалія, нарциси, маки, кульбаба, соняшник, ромашки, так, ромашки, маки, іриси, волошки.
Тюльпани, пролісок, нарциси, конвалія. Так. Царство весняного володіння, що пізнають по прикметах, прислів'ях. Прислів'я про весну. Немає ліпшої краси, ніж навесні гаї та ліси. Перші квіти – це очі весни, де багато пташок, там немає комашок. Якщо з берези тече багато соку, літо буде дощовим. Ранній приліт шпаків і жайворонків до теплої весни. Закує зозуля на голе дерево, буде неврожай. Важливою ознакою весни є приліт птахів. Дидактична гра «Зимуючі та перелітні птахи». Розгляньте пташок і визначте, хто з них зимуючий – сніжинка, а хто перелітний – сонечко, шпак, лебідь, горобець, ластівка, голуб, лелека, дятел, синичка. Молодці! Які ж ознаки весни? Сонце піднімається вище, температура повітря підвищується, прилітають з теплих країв птахи, прокидаються від зимового сну комахи, ведмеді, їжаки, з'являються перші весняні квіти. На гілках дерев з'являються бруньки.